Всім привіт, всім доброго здоров'я! І знову ми на пасіці. Як бачите, працюємо. У попередніх роликах ми вам показали, як відбираємо мед із корпусних вуликів, і були запитання, а що ж там у гнізді? У гнізді звичайні стандартні українські рамки, це розплідне гніздо, там бджоли виводять розплід, і також там є кормові рамки, тобто медово-пергові рамочки і медові рамочки, які я не забираю звідти, тому що це є гніздовий корпус. Там технічний мед, тобто мед для бджіл. Потім пізніше у листопаді місяці, десь так на початку листопада, я роблю ще ревізію і забираю рамочки, де був розплід. Із середини забираю рамочки, а медові підсуваю до серединки, щоб бджоли на них зимували. І сьогоднішній ролик буде подібний на попередні ролики. Будемо відбирати мед, будемо щось показувати, будемо щось зважувати. Але в основному я буду відповідати на ваші запитання. На перше запитання я вам відповів, що знаходиться у гніздовому корпусі. Ну і зараз поговоримо про напрямки селекції. Покажу вам рамочки гніздові, але з інших вуликів. І також е, подивимося, що нам принесли бджілки у, у цьому вулику, як бачите. Вулик, який я називаю вулик Удав, але це є вулик Роже Делона. Значить, напрямки селекції. Е, в нас ведеться три напрямки, тобто медовий, пилковий і прополісний. І от сім'я п'ятдесят восьмий номер. Цього року також я виводив від них маточок експериментально, щоб протестувати. Це вже двохрічна маточка. Ну і я забираю зараз ще мед. Так, забираю мед. Чому? Тому що, як я вже сказав, із корпусних вуликів ми мед весь забрали вже, а лишилися вулики оці лежаки. Справа в тім, що ви вже знаєте, хто не знає, хочу освіжити в пам'яті або сказати, тут е, матковідна пасіка і працює донор-вихователька. Із виховательки ми нічого не беремо, бо там нічого немає, і там весь час цілий рік загодовується медовою ситою, а із донора, можливо, є щось забрати, тому що там не підгодовується, хоч там забирається розплід, але сім'ї потужні і вони підносять меду. Збоку я кидаю три-чотири рамочки пусті на відбудову, щоб вони не сачкували, щоб працювали собі там. І коли вони відбудують і залиють медом, я можу ті рамочки забрати. Так що показую. Ось такі рамочки. Що я казав, рамочки із там, де був розплід, я не забираю. Якщо забираю, то забираю медово-пергові рамки, тому що пергу в зиму я не даю. По причині ті, що я вже розказував в багатьох роликах, пергу в зиму давати не можна. Якщо перга залишається в зиму, бджоли будуть її споживати і будуть опоношуватися. Значить, ось такі рамочки я забираю. Так, бджілка ще тут. З відбудови є такі, що і чуть-чуть розплоду там були, і бджілки заляли, але я мусив їх забирати, тому що все ж таки Вони там лишні. Ось такі рамочки. Бачите. Бомба. Вони важкі, з ними працювати важко. Через що я кажу, медова рамка має бути зручна, легенька, щоб легко з нею працювати. А ось рамки, які я забрав із п'ятдесят восьмої сім'ї, тобто маточка п'ятдесят восьма, дивіться. Так само свіжо відбудовані рамки, але ось так прополіс тече аж по рамках. Зверху там щілинка, тобто є стельові дощечки, там щілинка. І от що вони ту щілинку там зашпаклювати, вони там підносять багато прополісу, і прополіс, коли жарко, е, топиться і просто тече по рамках. От така прополісна сім'я. Як бачите, печатка біленька, тобто це чистопородна карпатка, але лінія ведеться для приносу прополісу. Ну і, звичайно, дочки, вони так само працюють чудово по прополісу. Ось такі рамочки. Бачите, яку рамочку не візьму, все, все однакове. Ну, бомба. От тут трошки розплоду було, ну то нічого. В основному це біла гарна рамочка. Ну, а тепер зважимо, тому що багато скептиків є, о, там на українську рамку бджоли погано працюють, матка не працює до кінця. Я поки показував, скільки я раз показував, як матка сіє. Від бруска до бруска. Повністю печатка. Передивіться попередні ролики, ті давні. Я вам, я там все показую наглядно. А зараз показую, як бджоли заливають українську рамку. І ми зараз що зробимо? Ми навіть ще зважимо. Я підготувався, взяв кантер, шнурочок і будемо важити. Скільки ж така рамочка важить? Дивимося. Рівно чотири кілограми. Тоненька, бачите, тонесенька. Це не роздута рамка. Беремо іншу рамочку. Теж тоненька. Бо була коло неї стояла роздута, і вони її трошки стиснули. чотири кілограми.
Значить, дивіться, отакі худенькі рамки, значить, від чотирьох кілограм десь до п'яти з половиною. Якщо рамки трошки розсунути, я даю тут міжрамочний оцей зазор приблизно десять міліметрів, не більше. Якщо трошки розсунути, стандартно поставити дванадцять міліметрів, це будуть дуже важкі рамки. Ну, ось дивіться, до прикладу, трошки роздута, бачите, трошки роздута рамочка. От. Зараз ми її зважимо. Так. Чіпаємо. Дивимося. Дивимося. п'ять із хвостиком. п'ять кілограм з хвостиком. Ось такі рамочки. Так що ставимо назад, закриваємо, бо бджілки вже занюхали свої рамочки, свій медок, який ми в них забрали. І переходимо до наступної теми. Так, прополіс ми сказали, розказали, п'ятдесят восьма лінія, будемо з нею працювати, будемо тестувати. Ну, а зараз підійдемо до удава, вулик Роже Делона, і побачимо, що в ньому є. Весняні ролики ви бачили, літній ролик огляд я вам показував. Ставив тут так само пилкозбірник. Ну, тут вже пилок старий стоїть, я його не зняв просто. Треба було давно вже його зняти. Ось так виглядає, я його не знімав. Тому що не вспіваю все. І там, і там, і там. Поставив, стоїть. Значить, дивіться, верхній корпус я кинув зверху, лінувався його ставити в розріз десь. Просто зверху поставив, але все ж таки ми зараз подивимося, що бджілки нам принесли. І так, дим є в нас, ящичок є. Ну, бачите, висота. Я маю метр вісімдесят два, мав. Зараз не знаю скільки, ну до двох метрів. Як бачимо, вулик. Опа! Так. Ну що, мабуть, я спочатку його так зніму. Ну чого він тут легенький? Тут він легенький. Куди ж поставити? Поставлю його сюди. Опа. Буде видно. Давайте поставлю сюди. Бо чую, легенький, тут нема що дивитися. Тут нема що дивитися. От, рамочки були. Навіть не буду витягувати. Ну, видно, що я кинув вощинку сюди.
Вони навіть не відбудували. Треба кидати в розріз. Отак я кидаю, тому що він, вони потім відбудовують, дещо отак кидаю, ніби повністю навощую, частково навощую. Значить, дивіться, оцей вулик у мене приблизно тринадцять років, я його спас. В одного е, пасічника забрав, він валявся, там гнив. Ну, е, старий пасічник в руках. Він каже, то був колись вулик, він в мене валяється, я хотів його спалити, не спалив, якщо потрібно, забирай. Я його забрав. Бачите, ці рамочки, цим рамкам, ну, можна так пожартувати, сто років. Я рамки сюди не робив. Як були вони старенькі, так я їх чищу, навошую і знов ставлю сюди. Нічого я з ними не роблю. Я тільки переробив у цьому вулику дно, тому що дно вже було зігнило повністю. І я переробив і зробив, бачите, нічого немає. Е, по старому взірцю таке саме дно, і вулик от працює. Уже тринадцять років він у мене тут стоїть, працює і нас радує. Закриваємо. Ну, а тут зараз побачимо. Ну, тут, тут щось є. Друзі, тут і не то, що щось, а тут має щось бути. Так що, як я сказав, цей вулик я не обновлюю. Огляд по, по ньому був і не один раз. Я показував, як там шуфлядка, сітка, дно відкрите, там є така е, засувка, шторка. Все я показував, щоб ролик не затягувати. А тут попробуємо оце. Тут треба важити. Опа! Тут треба важити. Ану, покажу так. Йо. Я думаю, що йо. Так, достойно. Ставлю тут трошки, щоб інші бджілки не нюхали. Зганяємо вниз. А ну достанемо і тут витягнемо, не поломимо. Боюсь поламати, бо кажу, рамочки вже такі старенькі, древні. А ну, візьму вагу. О, о. Бачите, тут і розплід був, і все тут було. Ну, це ми дамо у гніздо на зиму. Це даємо на зиму. Темні рамки. А ще одну витягну, подивлюся. Це гніздо я не буду, ніби ці, е, цей корпус не буду розбирати, це піде їм у зиму. За зиму вони з'їдять, потім ці рамочки я витягну, почищу і знову запущу.
Так, супер. Дивимось далі. Щоб було зрозуміло, це не медова пасіка в нас. Я медом не займаюся. От мені сподобається цей вулик, хотів протестувати, поставив, для перколу стоїть, але вони ще й носять меду тут багато. Ну класно, класно. Через що я і не стараюся поновити. Я не маю часу з цим працювати. Нема часу. Так, знімаємо. Опа-па-па-па. Тут показував. Он. А там? Видно? Добре. Ставимо. Так, щоб мені тут зараз не поїхало воно все. Бо важке. Я називаю вулик удав. Десь колись було щось подібне, хтось розказував, казав вулик удав, так мені у пам'ять вбилося, удав, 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 то удав. А кажуть, що удав це зовсім інший вулик, інші корпуса, інші магазини. А це, в принципі, ближче до вулика Роже Делона. О, а ці рамочки ми вже можемо. Ох, ломаю. Ломлю, ломлю, бо немає як витягти. Як мені його? А ну зараз може це перше і це піде, поломиться. О, ці рамочки, бачите, поламав. Ну нічого. Ось такі. Чудо. Ось такі рамочки. Чудо. А ну де той кантор? Рамочка маленька, ширина е, двадцять вісім сантиметрів, висота, по-моєму, двадцять два, двадцять два, по-моєму, чи скільки, щось таке. Щоб я не збрехав, не знаю точно. Так, а ну, скільки? Більше як два з половиною кілограми. Шикарно. Ну, є, напевно, і менше. Ну, будемо рахувати два з половиною в середньому. два з половиною в середньому. І зараз ми можемо навіть вирахувати приблизно, скільки е, вони принесли нам меду. Ага. О. Ось стільки. Є? Два з половиною. Ну, два з половиною кілограми в середньому така рамочка. Вісім рамочок поміщається. Зараз побачимо, скільки в нас є тут магазинів. Вирахуємо, скільки кілограм меду вони принесли, і потім вирахуємо, скільки Муха заробив грошей.
Математика, третій клас, друга четверть. Так. Я боюсь, щоб тут не поїхало воно. Якось так. О. Воно. Воно. Тобто два магазини ми зняли. До сонечка. Отако раз. Там що? Тоже два жилки легенько, щоб їх. Ну, якщо воно зараз микнеться все, то буде сміху мало. Так, я рахувати не буду. Ви порахуєте і в коментарях мені напишете. Я вже прочитаю і побачу, хто добре в школу ходив. Ось так. Я колись показував цей вулик, а це було давно. І думаю, а ну покажу ще раз. І самому цікаво, ну і думаю, вам цікаво буде. Ну, бачите, всі рамочки, тому що гніздо вузьке, вертикаль — це оптимально для життя і роботи бджіл. Дивіться, супер, всі рамочки. Вісім рамочок і вісім рамочок вон залиті. Це вже третій корпус, так? Ну, ми рах... четвер... А, третій. Ми той е, рахуємо, що він піде в зиму. Ми забирати його не будемо. Значить, ще є гніздовий і ще два корпуси. Дивимось. Так. В руках все не поміщається. Що тут у нас є? Оба, ну тут вже менше. Значить так. І ось так. Не знаю, що там видно, але щось має бути видно. Бо тяжко тримати. Давайте я покажу крайню рамочку. Ну, це вже йде гніздовий. Тут вже гніздо, ми чіпати не будемо. А ну, крайню рамочку, щоб все не перебирати, але щоб і не поламати.
Класично треба витягнути другу рамочку із краю. О. Ну, це так само піде вже. Бачите, темно. Та, в принципі, я знаю, на технічний мед це можна забрати, тому що я той корпус кинув зверху поки що, потім це я заберу один і будуть вони зимувати на двох корпусах. Більше їм не потрібно. Ну от. Все. Ну тут можна, скажімо так, по вазі дві рамочки відкинути, значить маємо повністю три корпуси, ну і цей. Так що, ну, я задоволений. Бджілка, бачите, яка. Працюю з нею. Карпатка, прикарпатський екотип. Селекція Ярослава Мухи. Реклама. Так що зараз я складаю це гніздо назад. Ні, не складаю. Я це зараз забираю. А нижній корпус ставлю сюди їм назад. Будемо проліковувати і в зиму. На цьому все. Всім добра і мирного неба.